Іду, нічого ж не сходить. А зараз дойду до кабеля, і він зійдеться. Дивіться.
Кстати, про кабель.
Ідіть за мною, ідіть за мною. Я на вас дивлюся, не на кабель.
Да, обережно, обережно.
Дивіться, я дивлюсь. Зійшлося, розійшлося, зійшлося, розійшлося.
Да. Подождите еще раз. Є- Кре... Хрестик там, да.
Ще раз, зійшлося, розійшлося.
Да. Почекайте, зійшлося.
І все, що кабель, електрика, газ, слабий ток, вода, все покаже. Хай у вас все буде.
Добре, я зберегу.
Я будь-який об'єкт починаю з цього, бо все, що на- написано в інженерних кресленнях, воно потім в мене чуть не зірвався на Ленінградській площаді весь мікрорайон.
Да, без проблем.
Бо мені газовщиця сказала, тут газа нема, а я пройшов і показав, де в неї газ.
Оцю людину я хочу винай... винайняти.
На, про, прокопали метр двадцять ескаватором, а ви не боїтеся, що воно зірветься, як ви впевнені, що там газ? Кажу, Дуня, її не Дуня звали, кажу, Дуня, газ на метр двадцять не прокладують, газ середнього тиску йде від метр вісімдесят від рівня землі. Прокопали хлопці на метр вісімдесят, двохсотка труба, п'ятдесят атмосфер газ. Це Ленінградської площі аж до Алматинської не було б. Це завдячуючи цим двом електродам. Ви їх можете лаком скрити, кузбаслаком, чим завгодно.
Ви бачите, в мене навіть ногті лаком не вскриті. Я ж на стройці.
Ви натуральна, ви ні, ви натуральна красива українська натура. Вам не треба скривати свою природню красу.
Да. Дякую.
Бо як подивишся